Привіт! Сьогодні мова піде про бренд HELIKA, це литовський бренд, про оцей змішувач, який має отаку назву. Модель MATENO сімдесят двадцять три. І зараз особливості цього змішувача. Саме головне, саме цікаве в тому, що він увесь повністю чорний. Тут нема ніде ні хромованих елементів, ніде нема ніяких. Навіть під цією ручкою отут теж все профарбоване до чорного кольору. Ручка, п'єдестал і оцей носик, з якого йде холодна гаряча вода і йде душ струя. Бачите, він такий трохи структурирований. На, на камері зараз це буде видно, навіть в порівнянні з основним корпусом. Це фарбовано в таку ж краску, але фарбу, але має таку цікаву структуру. Гарна ручка. Дуже, ну, товщина ручки така, яка, ну, знаєте, як, ну, зручно нею, зручно нею. Потім змішувач, отак він може повертатись в різні сторони. Це якщо у вас велика мийка, то це може бути потрібно. Витягний шланг. Він отут от зроблений так на шарику, що ніколи не зламається, тому що йому нема можливості це зробити. Він крутиться всі сторони. Ця кнопка, яка перемикається на душ, ось він іде по колу. Коли потрібно, ви його вмикнули і тиском води воно тримається. Не треба, вимкнули і воно стало назад, як звичайна вода. Г-образна форма сучасна, функціонал той, який потрібен для цього, і нормальні кошти він коштує, і гарний зовнішній вигляд. Так що чекаємо, коли він буде на вашій кухні.